Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і продовжуємо говорити про відомих е, діячів історії України ХХ століття. Е, Симоненко Василь, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році закінчив факультет журналістики Київського університету. Ще під час навчання виявив хист до високої громадської поезії. І провідна ідея творчості поета – це любов до батьківщини. Щирість і безкомпромісність його першої поетичної збірки «Тиша і грім» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, глибина посмертно видатних поезій «Земне тяжіння» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і сповіданість фрагментів щоденника справили величезний вплив на покоління саме шестидесятників. Йосип Сліпий, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, митрополит Української греко-католицької церкви від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року перший ректор греко-католицької Львівської богословської академії, створеної саме на базі греко-католицької семінарії з ініціативи митрополита Андрея Шептицького в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році заарештований і перебував в ув'язненні на каторжних роботах на засланні. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році звільнений за клопотанням Папи Римського Івана двадцять третього та президента США Джона Кеннеді. Виїхав до Італії, оселився у Ватикані. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Папа Павло шостий надав Йосипу Сліпому титул кардинала. Василь Стус, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, поет, перекладач, дисидент, двічі був в'язнем таборів тисяча дев'ятсот сімдесят другому по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Від тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року член Української гельсінської групи. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у карцері в таборі особливого режиму в селі Кучино. Автор чотирьох поетичних збірок, які розповсюджилися в самвидаві в еміграції: «Круговерть», «Зимові дерева», «Веселий цвинтар» і «Палімпсести». Перша поетична збірка «Дорога болю» надрукована в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. З рештою вцілілих віршів читачі змогли познайомитися лише в другій половині дев'яностих років. В'ячеслав Чорновіл, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки, учасник дисидентського руху з середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році випустив в самвидаві книгу «Лихо з розуму». Кілька разів був ув'язнений, загалом провів у таборах сімнадцять років. Редактор першого незалежного журналу «Український вісник» тисяча дев'ятсот сімдесятого, сімдесят другого, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років.
Співзасновник Української гельсінської спілки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, один із засновників Народного руху України, фаховий політик, народний депутат і учасник президентських перегонів, лідер опозиції. Роман Шухевич, псевдо Тарас Чупринка, тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, член ОУН від тисяча дев'ятсот тридцятого року. Після розколу ОУН приєднався до бандерівської фракції, увійшов до проводу ОУН-Б, брав участь у створенні Карпатської Січі, фактично командир батальйону «Нахтіль» тисяча дев'ятсот сорок першого року, брав участь у проголошенні акту відновлення Української держави у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. У серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року на третьому надзвичайному зборі ОУН його обрали головою бюро проводу ОУН-Б та головним командиром УПА. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він став головою Генерального секретаріату України Визвольної ради У Ге Ве Ер.